Понад вісімдесят три тисячі гривень. Саме стільки зібрали студенти університету Короля Данила на благодійному великодньому ярмарку. Усі кошти спрямують на облаштування кімнат реабілітації та адаптивного спорту для поранених бійців п'ятдесятого полку Національної гвардії України.
Дуже важлива є підтримка саме студентів, молоді, цивільних людей, тому що наші хлопці повертаються зі Сходу і їм потрібна соціалізація. І коли є максимальна підтримка, коли е, люди зустрічають їх і піклуються про них, і якби говорять, що ви важливі, ви наші герої, це дуже важливо. І сьогоднішній ярмарок – це дуже показова, показова історія про те, що є комунікація між студентами, між молоддю і нашими військовими.
До благодійної акції долучилися студенти всіх спеціальностей. За донат для військових відвідувачі ярмарку могли придбати солодку випічку, напої, а також взяти участь в майстер-класі з писанкарства.
Від початку війни ми постійно проводимо такі ярмарки. У нас буквально кожного місяця проводяться дані заходи, але цього разу ми збираємо кошти на ремонт для кімнат реабілітації саме п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Тому вперше для цього полку ми сьогодні робимо такий захід.
Студенти закладу зазначають, допомога військовим – один із головних пріоритетів сучасної молоді.
Ми вирішили доєднатися також до цієї крутої ініціативи та допомогти нашим Збройним силам Зе Ес У. Ви бачите, у нас тут є різні канапешки, солодке. Насправді, скажу по секрету, ми ще на початку року вирішили студентською радою збирати всі кошти для Зе Ес У і потім в кінцевому результаті щось потрібне купити для них.
І це дуже важливо в наші часи допомагати нашим хлопцям.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».